Мене звати Олексій, начальник відділення піротехнічних робіт, тобто займаємося розмінуванням території Одеської області. Зараз широко працюємо на прифронтових ділянках. двадцять четвертого лютого. Ну, я перебував вдома тоді і проснулись просто від звуків вибуху, вибухів точніше, і ми вже зрозуміли, що щось відбувається ненормальне. Ну, а далі нас зібрали вже на роботі за тривогою, і там уже всі зрозуміли, що почалась повномасштабна війна. Особисто я працював на території Донецької області, на території Миколаївської області, місто Снігурівка, і нещодавно повернувся з Херсонської області. Працювали скрізь на деокупованих територіях. Тобто Донецька область — це були і міста Святогірськ, Лиман, які от наші хлопці звільнили від окупантів. Місто Снігурівка так само було деокуповане восени, в листопаді місяці, і Херсонщина так само ми вже продовжували далі роботи, тому що хлопці перед нами були, їздили туди зразу після звільнення. І ми продовжуємо зараз далі працювати на тому напрямку. І зараз там наших два розрахунки знаходяться, виконують завдання з розмінування. І в Донецькій області зараз наш один розрахунок так само знаходиться, працюють по, по очищенню Донецької області від вибухонебезпечних предметів. Наша специфіка роботи там полягає в очищенні, в першу чергу, критичної інфраструктури, це тобто лінії електропередач, газопроводи, водопроводи, тобто ми обстежуємо для того, щоб ремонтні бригади могли, скажімо так, в прискореному темпі їх лагодити, щоб людям було світло, була вода, був газ. І людей зараз залучено там дуже багато, і об'єм роботи там надзвичайно великий. Все залежить від того, наскільки от густо замінована дана територія. Тому що були ділянки, на яких, слава Богу, взагалі ми нічого не знаходили, тобто росіяни тут просто як, ну, відходили, але пошкодили лінії за собою. А були ділянки, де вони цілеспрямовано мінували і лінії електропередач, опори, тобто, і газові ці колонки розподільчі ставили там мінні поля так само біля них, самі газові колонки мінували. Тобто все залежить від, ну, щільності замінування даних таких об'єктів. Тобто там ті, ті території, де були їхні позиції, якщо через них проходили ці, ті самі лінії електропередач, то там ми можемо, ну, на невеликий, там, наприклад, кілометр там, протяжності лінії електропередач ми можемо потратити там, тиждень-два для того, щоб досконально, ну, її очистити. Після нас туди <laughs> ніхто вже не перевіряв, тому що за нами зразу йдуть люди, цивільні люди. І наша задача, перша, ну, першочергова задача полягає в тому, щоб вони змогли безпечно за нами пройти. Ми їм обстежуємо територію для того, щоб вони змогли на ній працювати. Мене вразив цей цинізм, з якою російська армія просто знищує наші міста, знищує наші населені пункти. І Ну, якщо так говорити відкрито, території, які вони називають, ну, типу своїми, але ж вони самі їх і знищують повністю. Тобто у нас в Донецькій області був, ну, такий випадок, ми виїжджали на звернення від місцевих мешканців на обстеження прибудинкової ділянки. Ми приїхали в село, його нема. От просто від села буквально залишились лише руїни, хоча на карті воно ще існує. Тобто, ну, я не розумію, вони прекрасно, росіяни знають, що там живуть лише якби цивільне населення, але вони повністю село знищили абсолютно. Я думаю, воно вже не буде придатне для життя. Ну, як мінімум, найближчих п'ять-десять років точно. В нашому підрозділі, на жаль, був, був випадок трагічний. У нас в листопаді місяці в місті Снігурівка під час виконання завдань <clears throat> загинув наш водій, водій-сапер Додон Святослав. Він був, поверталися хлопці з, з ділянки, їхали на сортувальний майданчик. І вантажний автомобіль КАМАЗ наїхав на протитанкову міну. Та дорога перевірялась неодноразово, але там стояла така свого роду пастка, тому, на жаль, не змогли її виявити і загинув. Нам страшно постійно, зокрема мені, тому що я несу відповідальність як за себе, так і за свій особовий склад, і за людей, які потім будуть йти по нашим слідам працювати. Тобто, як це бригадні, ремонтні бригади, інфраструктури, які її відновлюють, так само, як звичайні цивільні мешканці, тобто вони будуть ходити там, де ми пройшли. І, звичайно, є страх, тому що, ну, у нас, якщо нема страху, то треба роботу змінювати. Готуємо зараз от на Херсонському напрямку зайшло дві машини механізованого розмінування. Це розказую просто те, що я особисто бачив. Машини механізованого розмінування використовуються для, ну, розмінування полів або тих самих ліній електропередач. Да, така машина, вона йде спереді з таким, ну, стралом, який перевертає міни на глибині там, до тридцяти, по-моєму, сантиметрів. Тобто ефективність роботи є в тому, по-перше, що цю роботу не виконує людина, тобто ми зберігаємо життя, здоров'я сапера. А по-друге, вона більш доскональніше може, тобто вона все перегрібає абсолютно на своєму шляху, там неважливо трава, бур'ян, там велика рослинність і так далі. Тобто на Донбасі, коли ми були, ми знаходилися там п'ятдесят два дні. В Снігурівці я перебував двадцять три дні, по-моєму, і сорок сім днів от зараз були на Херсонщині. Все залежить від об'єму робіт і від району, скажімо так, виконання робіт, тому що е, інколи буває таке, що росіяни починають обстрілювати ті райони, де ми проводимо роботи. Категорично би не радив би зараз заходити взагалі на морське узбережжя, тому що вони дійсно заміновані. Так само, як і самі акваторія самого моря, там знаходяться морські міни, які періодично виносять на берег, якщо вони зриваються з якоря. І, ну, для збереження життя і здоров'я свого не рекомендував би зараз утриматись від купання в морі ще й в цьому році. Можливо, будуть якісь ділянки, іменно, ну, саме для купання якісь відведені, обстеження, очищення, але на даний момент я такої інформації не маю. Стараємося, ну, якщо бути весь час серйозним і загруженим сугубо роботою, то ну, важко так працювати, морально важко. Ми знаходимо собі самі якісь позитивні моменти, тобто якісь анекдоти можемо розказувати один одному на ділянці.
О, диви, пікусяра, а? Ай, їбать. Все, ти вже з'їв. Міна, на.
Якщо це мінне поле там, з протитанкових мін, наприклад, чи там з протипіхотних мін, це може бути ну, місяць, два, три, в залежності, скажу, від розміру поля, від рослинності на цьому полі, від погодних умов так само. Тобто це такі фактори, які першочергово впливають на нашу роботу. А якщо це поле, наприклад, там мінування ну, відсутнє, були просто обстріли якісь, чи прильотні, ну, снаряди якісь прилетіли, елементи ракет там, або тих самих боєприпасів, то цей процес буде значно скоріше проходити. За умови от припинення вогню на, от прямо на даний час, на сьогоднішній день, то обсяги розмінування, точніше термін розмінування буде сягати, <clears throat> ну, на мою думку, мінімум двадцять п'ять-тридцять років. Це так, щоб провести таке ну, гарне суцільне розмінування, особливо деокупованих територій. Тому що кожна деокупація, по-перше, хлопцям зе ес у дається важко. По-друге, це для нас новий об'єм роботи. Там, де стояли росіяни, вони дуже багато після себе залишають. Це можуть бути так само, як заміновані домівки, заміновані особисті речі людей, дитячі майданчики. Це все мінується і це великий об'єм робіт. Для перемоги, я гадаю, для всіх одна – це в першу чергу припинення вогню, ну, по мирному населенню, це взагалі першочергово. І щоб перестали гинули наші військові, щоб наші всі землі повернулися до, до тих кордонів, які були визначені ще дев'яносто першого року. Ну і щоб Росія ніколи більше сюди не, не влазила взагалі.